Друзі, доброго вам всім дня. Дай Боже, щоб цей день був дійсно добрий для всіх. Ну що, сьогодні у нас 6 грудня. Сьогодні у нас два свята, великих свята. День Збройних сил України. Я хочу щиро подякувати всім тим, хто боронить нас і нашу неньку Україну. Якщо б не було вас, то не було б і нас. Повертайтеся живими і неушкодженими у свої домівки, до своїх сімей, і щоб все у вас було добре. Дякую вам за все, низький уклін вам. Чесно скажу, люди у нас зараз змінилися, і хто як хоче, той так і робить. Але жити я буду тільки по правилам нашої неньки України. І хочу сказати, друзі, що сьогодні, 6 грудня, Україна відзначає свято День Святого Миколая. Всіх Миколаїв, Миколайовичів, Миколаївн вітаю з цим святом. Всіх-всіх-всіх українців хочу привітати і хочу побажати всім вам якнайшвидшої перемоги, мирного неба, міцного здоров'я. З Божою допомогою, з допомогою наших захисників, наших енергетиків, комунальників, волонтерів, лікарів. Все в нас буде Україна. Ми переможемо ту нечисть і будемо працювати на нашій українській богом даній землі. Сьогодні на вулиці дуже ясно і тому відео трішки буде з таким відображенням. Якщо що, вибачайте, не гнівайтесь. Ну, друзі, якось так. Так як я вже й казав перед цим, що більшість людей кажуть, що ми не будемо змінювати календар, ми будемо жити по тим правилам, по яким жили до цього. Ну, живіть, а я не хочу жити по правилам ворога. Адже цей календар, по цьому календарю, точніше, ми жили, який припідносив нас наш ворог, який на даний час пішов до нас з війною. Я не знаю, ви можете розсуждати, як кажуть, по-своєму. Ну, це ваше право. Але все змінюється. І хочу сказати, я сьогодні шарився в інтернеті, в гуглі прописав День Святого Миколая 2023 року і вибило 6 грудня. Прописав у Вікіпедії, у Вікіпедії також вибило 6 грудня, а в тому році було 19-го, що по Гуглу, що у Вікіпедії. А Вікіпедія, друзі, якщо хто не знає, то це Продвинутий сайт, і там є все, що можна знайти з приводу того, що ви хочете. Не тільки свята, і багато чого різного. Так що якось так. Отут такі, друзі, справи. Ну що, будьте здорові, не хворійте. З вами був Толян. До побачення. Ще побачимось. Все буде Україна. Зі святами вас. Ми переможемо по-любому ту нечисть і будемо працювати на нашій українській богом даній землі. Дякую за увагу. З вами був Толян. Ще побачимось, друзі. До побачення.